Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква, декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Деякі роздуми сьогодні, які є в моєму серці, хотілося би поділитися з вами і відповісти самому собі та, гадаю, що ще багато кому на деякі питання. Що робити, коли ми втрачаємо близьких, рідних, і де шукати потішення, і що може бути потішенням? І хочу сказати, що а, це я готував для себе. А, і відповідь Господня, вона наступна. Перше, на що я звернув увагу, і це важливо, бо Святе Письмо про це говорить, що усьому свій час. Про що це говорить? Це про те, що Еклезіаст, він говорить наступне. Для всього свій час і година своя, кожній справі під небом, час родитися і час помирати. А Давид, він промовляє і він говорить наступне, що Бог, він відміряв нам життя, а ще тоді, коли тільки ми були зачаті. І дивіться, що він говорить. Це у нас сто тридцять восьмий псалом і шістнадцятий віршик. «Мого зародка бачили очі твої, і до книги твоєї записані всі мої члени та дні, що в них були вчинені, коли жодного з них не було». І тому важливо розуміти, що для кожного життя Бог, він поклав свій кордон, він поклав свої межі, і він відрахував роки, місяця, неділі, дні, години, хвилини та ще й секунди. І тому все в свій час. Ми можемо сказати, що інколи це буває трагічно, інколи це буває так зненацька приходить в наше життя. Але важливо зрозуміти, як то би не було, то Божа година і то його кордон, який він поклав людині. А наступне, про що я, а, на що звернув увагу, що потішення людей, воно дуже мало що може додати, коли ми втрачаємо близьких чи рідних. І тому Павло, він говорить про те, що у самого Господа є потішення для кожного з нас. І це ми читаємо друге до Коринтян, перший розділ з третього віршика.
Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог потіхи всякої, що в усякій скорботі Він нас потішає, щоб змогли потішити і ми тих, що у всякій скорботі знаходяться, тією потіхою, якою Бог потішає нас самих. І тому дуже важливо звернути увагу, що Господь Ісус, Він казав, що я пошлю вам Духа, який буде потішати вас. І то є Дух Святий. І тому найкраще потішення то є потішення від Духа Святого через Святе Письмо. І для мене великим потішенням є тоді, коли я читаю Слово Боже, коли я читаю Псалм Давида, коли я розмірковую, і Бог через те все Духом Святим, Він приносить потішення, і Він говорить, що я тут на землі дочасний, і прийде час, і я долучусь до в небесній оселі, до сонму святих, які вже там і чекають на всіх нас, і до Господа, який покличе мене. А наступне, про що я, <clears throat> на що звернув увагу і що потішає, що якщо людина віруюча, народжена згори, то вона має вічне життя. Вона має вічне життя та перебуватиме у небі, у Божому Царстві. І я знаю, що всі ми добре знаємо ці віршики від Івана, коли читаємо третій розділ, шістнадцятий віршик, він говорить: «Бо то так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоби кожний, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне». І Господь говорить наступне, Івана дванадцять, двадцять шість, він говорить так: «Якщо хто мені служить, нехай йде за мною, і де я, там буде і мій слуга. Якщо хто мені служить, того пошанує мій Отець». І тому важливо зрозуміти, важливо знати, якщо людина, вона віруюча, вона має вічне життя, вона буде в небесній оселі, там з Господом. І наступне, про що а, говорить Святе Письмо, і це дуже потішає нас, бо інколи ті, хто залишують нас перед смертю, або так, вони мають дуже багато страждань, болі, сліз. І дивіться, що говорить, яке потішення дає нам Господь. Господь, Він звільнить нас від страждань земних, Він забирає до себе в те, в ту небесну оселю, і Він потішає нас наступним, коли ми читаємо двадцять перший розділ Об'явлення з третього віршика. «І почув я голос Із престолу, який кликав, оце оселя Бога з людьми, і він житиме з ними, вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними, і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минуле. І тому дуже важливо для кожного з нас зрозуміти, що людина пішла від болю, страждання, горя і сліз у той небесний край, де є Божа радість. Згадайте, як Господь казав, приводячи притчі, Він казав, що про вірного раба. Він каже, ти вірний і добрий раб, що зроби? Війди в радість твого Господа, війди в радість. І тому люди залишують скорботу і страждання цієї землі, щоб бути там з Господом в радості. <clears throat> Коли, коли я згадую про втішення, то Святе Письмо говорить, що для тих, хто залишився на землі, ця розлука, вона тимчасова, якщо я вірна людина і народжена згори. Тому важливо дбати, щоб моє життя, воно привело мене в життя вічне. І що треба? Зберегти віру, виконати своє призначення, чекати на зустріч з Господом та рідними, близькими і друзями, тому що це прийде. І дивіться, що говорить Павло. Він говорить до Солунян, коли ми читаємо, а це перше післання, четвертий розділ з тринадцятого віршика. «Не хочу ж, брати мої, <clears throat> щоб не відали ви про покійних, щоб ви, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надію». Павло звертається і каже, що ми маємо надію. І оце розставання, воно не навіки. Це, знаєте, люди, які не знають Господа, то для це для них велика трагедія. Усьо. Але ми знаємо, що це не все, що там вони будуть разом з Господом. Коли бо віруємо, що Ісус був умер і воскрес, то і покійних через Ісуса приведе Бог із ним. Бо це ми вам кажемо Словом Господнім, щоб ми, хто живемо, хто полишені до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перші воскреснуть умерлі в Христі, потім і ми, що живемо і зосталися, будемо схоплені разом із ними на хмари та зустрінемось на зустріч Господню на повітрі, і та завжди так будемо з Господом. Отак, отож, потішайте один одний цими словами.
І це надважливо. І дивіться, що говорить е, книга Об'явлень, коли ми читаємо чотирнадцятий розділ, дивіться, що говорить тут Господь до серця кожного, хто має таку скорботу. Дивіться, що він пише, чотирнадцять тринадцять. «І почув я голос з неба, що до мене казав, напиши, блажені чи щасливі ті мертві, хто з цього часу вмирає в Господі. Так, каже Дух, вони від праць своїх заспокоються, бо їхні діла ідуть за ними слідом. І тому блаженні ті, хто помер, але помер як у Господі. Хочу звернути на наступне, що ще може потішати, що дивлячись на життя, ми беремо приклад віри, практику життя та цінності, пріоритети тих, хто пройшли за Господом і залишились вірними. І дивіться, що Павло каже, коли ми читаємо до євреїв, тринадцятий розділ, сьомий віршик. «Спогадуйте наставників ваших, що вам говорили Слово Боже, і, дивлячись на кінець їхнього життя, переймайте їхню віру». Хочу звернути увагу, що Павло, він не один раз він казав, щоби ми наслідували його в його житті, в його вірі, в його служінні, бо він каже, бо я наслідую Христа. І тому дуже важливо, коли ми дивимося, не впадати в розпач, а дивитись на те, як завершилось життя вірних людей, які прийшли до Господа. Павло каже, що переймайте їхню віру. І останнє, на що би я звернув увагу, це важливо жити достойно в очікуванні зустрічі, яка наближається з кожним днем. Тільки живіть достойно благовіствування Христового, каже Павло. І тому кожному з нас, згадуючи про ті, хто вже полишив цю землю, ті, хто з Господом, важливо мати це потішення, що це розлучення, воно не назавжди, що прийде година, і кожного з нас покличе Господь, покличе до небесної оселі, де Він зітре всяку сльозу, де не буде болі, скорботи, де не буде ніякого зойку, де буде радість з Господом нашим Ісусом Христом. І нехай сам Господь потішить цими словами кожного із нас. Давайте ми помолимось. Отче Боже наш, ми дуже вдячні, що Ти не просто залишив нас, а Ти дав нам це слово потішення. І тоді, коли наші близькі, рідні залишають цю землю і йдуть до Тебе, Господи, то ми маємо надію і маємо заспокоєння, що прийде час, Ти і нас покличеш, і ми будемо разом там. Але допоможи нам жити достойною жизнью, допоможи кожному із нас бути вірному у вірі, в наслідуванні, Господи, тих людей, які вірно пройшли, Господи, все своє життя.
І тому хай Твоя благодать і Твоє потішення, Дух Святий, воно покриє кожного з нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Якщо хто а, має цю потребу, нехай Дух Святий, Він прийде з потішенням слова, з тим, щоб підбадьорити кожного із нас, що кожному із нас Господь також Він відміряв життя, і прийде час, ми зустрінемося зі всіма тими, хто вже там. Божої благодаті і радості. Нехай Господь, Він збереже вас, і хай Він охороняє вас, ваші домівки, ваших близьких, рідних, діточок, онуків, ваші церкви. Нехай Божий захист буде над всіма вами в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні.